Це нормально, що у вас немає досвіду. Це нормально для будь-якого початківця. І не потрібно шукати свою першу роботу з думкою, що ось зараз я знайду собі першу роботу, отам я навчуся і точно стану прям ідеальним. Ні, вас ніхто не захоче взяти на роботу, поки у вас не буде навичок взаємодії з певними технологіями, які потрібні саме для цього бізнесу. Тому вам спочатку потрібно навчитися з цією технологією, а для того, щоб навчитися, ви знаходите будь-який проект, е, просите чата G P T, е, Gemini допомогти вам придумати якийсь проект для того, щоб вивчити саме цю технологію. Після цього ви як навчитеся, ви можете з цими технологією йти на співбесіду і казати: от я вмію працювати з цією технологією, я можу робити це, це, це. І це ваші навички можуть бути не ідеальними. Уже ваш ментор, який буде вас вчити, буде вже на повноцінному комерційному проєкті з вами працювати, навчить, щоб воно було правильно, щоб воно було в правильному комерційному форматі. Ваша задача, в першу чергу, просто навчитися взаємодіяти з цією технологією для того, щоб продати навички роботи з цією технологією.